Вітаю вас, друзі! Ми провели чергові баріатричні курси щодо того, як лікувати пацієнтів з ожирінням та пацієнтів з метаболічним синдромом і метаболічними розладами. До нас з'їхалися лікарі з усієї країни. Ми провели плідні е, три дні. Перший день був присвячений теорії, прочитано багато лекцій. Колеги, все, всім добрий ранок, нам треба починати. Я буду старатися вас навчити те, що знаю я. І е, наша філософія не вчити робити якісь унікальні операції, а наша філософія робити стандартну операцію. Таку операцію, при якій будь-хто із нас, якщо знає, що ми оперували слів, я буду знати, що ви зробили. Я буду знати, де можуть бути проблемні міста, як ви заходили, де у нас шрами. Задача нашої оцієї такої комуни – це щоб ми знали, щоб ми робили по одних правилах, щоб ми одне і те ж саме виконували. Оце важливо. І це мають бути прості рухи. Прості і гарантовано безпечні. У нас проходить другий день наших мастер-класів. Він складається з двох частин. Перша частина вже пройшла, це власне робота в операційній, де я продемонстрував, як виконується рукавна резекція шлунку, відповів на питання хірургів і показав саме безпечну техніку операції. Операція пройшла успішно, легко, біля тридцяти п'яти хвилин, все завершилось чудесно. Пацієнту доброго здоров'я і гарної ваги. Угу. Стандартно дванадцять міліметрів. Давай скальп. Я завжди стараюся, от я ножку від, відодвину, я маю зайти в середостіння, щоб я зрозумів, що це не втягнутий туди дно шлунку, бо як воно втягнуто туди, то ви його залишите, і у вас буде потім воно видавиться і будете мати набір ваги або недостатнє скидування. Ви маєте бачити хорошо.
Другий етап нашого майстер-класу – це робота на драйбоксах, тобто робота на симуляторах, де вони будуть відпрацьовувати техніку операції та техніку накладання швів, таких швів, які не розпускаються. Те, чого боїться пацієнт. Він завжди питає, а шви не розійдуться? Так от я їх навчу оперувати так, щоб ці шви не розходились. Всім пацієнтам гарного здоров'я і ідеальної ваги. Взяли іглу і робите смайлик один. Держите її так, щоб вона у вас була схожа на улибку. Чим ще удобна ліва права рука, тому що, тому що ви берете, виставляєте собі отак полусмайл, і оцим накидувати легше. Оцим. Воно завжди почти, воно, ну, не, не грає нитка. Отак нитка, вона вивернеться в якесь таке положення, що камера її не почти не бачить. І третій день, найбільш цікаво, це можливість самому провести операцію на свинці. У нас завершується третій день наших майстер-класів по баріатрії. Студенти мають можливість відпрацювати накладання апаратного анастомозу на живих тканинах, в даному випадку на свинках. Це унікальний шанс, і таких курсів, напевно, цього року в Україні не було. Тому е, звертайтеся в Центр е, хірургічних інновацій. Команда Баріатриком буде вам допомагати в цьому. Зростайте. Пацієнтам гарного здоров'я і ідеальної ваги.
Мастер-клас пройшов дуже в цікавій формі. Багато інформації, багато кейсів, багато всяких тіпсів-тріпсів, як кажуть. І треба навчатись, тому треба це дивитись, треба дивитися, як це робити найкраще. От, і для цього ми приїжджаємо, щоб це досягнути цього, цієї майстерності виконання самої операції.
Хірургія – це галузь медицини, яка потребує постійного навчання, вдосконалення навичок, дізнавати щось нове. І я вдячний долі і Центру хірургічних інновацій, які познайомили мене з Адріаном Остаповичем. Як вчитель він повів в нову галузь хірургії, баріатрію. І маю велику надію, що наша співпраця буде продовжуватись, і баріатрія буде розвиватись не тільки в крупних центрах України, а й на периферії. Я з міста Суми і е, маю надію, що скоро такі операції будуть робитися і в нас.
Я дуже вдячний, що попав на цей курс. До речі, вже робив такі операції, але покращив свої знання, побачив щось нове. І дуже вдячний Андріану Остаповичу за те, що він влаштовує таке навчання. Всього найкращого, до нових перемог. Дякую.
Всім пацієнтам гарного здоров'я, ідеальної ваги. Ми працюємо, щоб бути кращими. Всім лікарям чекаємо вас на наступних наших курсах.